Добрий день! Тема нашого малюнку – стилізований український танець. Знадобиться нам аркуш і в першу чергу позначаємо зони нашого стилізованого малюнку. В подальшому кожну частинку, яку ми позначили на аркуші, ми замалюємо різними кольорами та певними візерунками. Позначаємо висоту наших героїв, це дівчини-українки. Малюємо пряму лінію від точки до точки, а також позначаємо висоту козака. Зверніть увагу, що від талії козака ми малюємо пряму лінію, а від талії до голови у нас буде лінія під нахилом. І після цього малюємо позначками, де в нас буде зображена голова, тулуб тощо. Після цього переходимо до деталізації. Малюємо обличчя наших героїв, а потім вже будемо малювати тулуб. Він буде в форматі такої простої фігури, трапеції. Нижню частину малюємо в вигляді таких нерівномірних, нерівносторонніх, точніше, трикутничків. Малюємо волосся, а потім малюємо просто круглі деталі, які імітують квіточки. Зараз найскладніший елемент, ми малюємо таку хвилясту лінію, і вона імітує рушник. Але рушник – це ніби руки наших героїв, які разом в парі танцюють. Тому будьте уважні, як рухається лінія, прослідкуйте, будь ласка. Після цього малюємо коси дівчини.
Промальовуємо деталі одягу, костюму, взуття, всі елементи образу. Переходимо до козака, малюємо йому пояс широкий і малюємо широкі штани нашому козаку, шаровари. Переходимо до зачіски козака. Після цього більш деталізовано додаємо певні елементи одягу. І, звичайно ж, рушнику не вистачає певного візерунку, який ми домалюємо. Ви можете використати абсолютно свій візерунок, свій малюнок на рушничок, або можете застосувати той, що зображую я. Не забудьте додати такі китиці до рушника. Промальовуємо деталі в тих зонах, які ми позначили. Всі зони будуть різного кольору. А візерунки ви можете намалювати свої, це можуть бути рослинні орнаменти тощо, все, що ви забажаєте. Переходимо до кольору. Ми не будемо малювати обличчя, точніше очі, ніс тощо. Це стилізований такий формат. Я взяла сірий колір і просто подекуди зроблю таку тінь, контур для світлих частин, ті, які будуть залишатися білого кольору. Просто додам їм такої виразності. Додаю червоного кольору в костюм. Ви можете використовувати не обов'язково фломастери чи маркери, це можуть бути олівці, але я вирішила для яскравості та чіткості використовувати різні фломастери. Правда, фон я буду замальовувати олівцями. Костюми будуть складатися з червоних та зелених кольорів.
Переходимо до візерунку на рушниках, його я буду робити блакитним кольором для контрасту, але ви можете теж використати чи червоний, чи чорний, мені захотілося блакитного. Кружечки я зафарбовую червоним кольором, ви можете залишити білий блік для виразності, але це не обов'язково. Промальовую волосся, а також чорним кольором я наводжу контур майже на всі лінії, які стосуються наших головних героїв картини. Для виразності всі зони на нашому аркуші я позначаю таким контрастним кольором і переходжу до олівців. Чому я обрала олівці? Тому що олівці вони більш нейтральні і не будуть брати на себе багато уваги за своєю яскравістю в порівнянні з фломастерами чи маркерами. Кольорову гамму ви можете обрати абсолютно, яку вам забажається. Я вибрала більш таких пастельних тонів і додала ще такого синього та блакитного. Всі ці малюночки, які ми малювали олівцем, потім я буду наводити темно-синім тоненьким фломастером. Ви можете зафарбувати ці малюночки, точніше візерунки, чорним фломастером. Головне, щоб його перо було тонесеньким.
Ось і все. Сподіваюся, вам сподобалась дана робота і у вас все вийшло.